Завдання четверте. Слуховий аналіз. Прослуховування музичного твору, визначення епохи, національного колориту, авторського стилю, узагальнення характерних інтонаційно-стильових елементів, індивідуальних особливостей музичної мови композитора. Прозвучав твір Миколи Лисенка «Елегія». Це твір для фортепіано, який характеризується лірично-журливим сумним настроєм, створеним за допомогою повільного темпу та мінорного ладу. Композитор використав романтичні інтонації, щоб відтворити атмосферу роздумів, спогадів і скорботи, що робить твір одним із тих, що належать до золотого фонду української музичної літератури. Характеристика елегії Лисенка. Елегія – це невеликий ліричний музичний твір, що характеризується сумним характером, емоційними переживаннями, спогадами про минуле та філософськими роздумами. Настрій твору лірично-журливий, сумний, задумливий. Композиція твору будується на широких елегійних мелодичних хвилях, що ведуть до драматичного спалаху в кульмінації. Твір виконаний на фортепіано. Елегія створює атмосферу для роздумів та мрій, а не для активної дії. Музичні особливості: повільний темп, перевага мінорного ладу, використання романтичних інтонацій, таких як інтонація питання та інтонація зітхання.